Друзі, всім привіт! З вами Тарас Яремій та проект «ПромПрокачка», де ми покращуємо людям життя, вдосконалюємо їхню зону відпочинку або робочу зону, або житло. І це все за пару годин товарами з Prom. Ми запропонували людям стати частиною нашого проекту. До нас поступило багато запитів, і давайте один з таких подивимося.
Привіт! Ми команда ROCKSTAR. Ми театр імпровізації. А це зала, в якій глядачі очікують перед шоу.
Пляк-пляк.
Як бачите, тут потрібно попрацювати. Пром!
Прокачай наш театр. Пожалуйста.
Ну що, йдемо прокачаємо їм театр? Все, пігнали. Що, можемо знайомитися?
О, нарешті!
Давай. Давай, давай.
Привіт, Тарас,
Можна тепер знайомитися.
Євген, Євген, Євген.
Тарас, привіт, привіт.
Я Злата.
Аліна.
Аліна, Тарас, Діма.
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 Дуже приємно.
Я насправді багато чув про ROCKSTAR. Кажуть, що ви круті, що ви відрізняєтесь чимось від інших імпровізаційних команд. Чим, до речі?
Ми працюємо через художні образи, у нас багато чогось театрального, такого поглибленого. Ми можемо грати надпобутове.
Поясніть от глядачам, чим ви відрізняєтесь від стендапу.
Да всім.
Бо...
Ти прописуєш жарти, перевіряєш їх і потім провірений матеріал здаєш людям. Імпровізація, глядач тобі каже, що він хоче почути. Там, він хоче побачити уборщика в опері. І ти должен прямо зараз тут показати це.
Тобто, да, ми на ходу беремо е, у глядача запропоновані обставини, натхнення якесь і починаємо грати сцену. І кожне наше шоу, е, воно закінчується аукціоном.
Угу.
Е, ми розігруємо прикольні лоти, співпрацюємо з фондом «Крила волонтера». Ось. Да, і на кожному шоу збираємо.
Чи ви з військовими також граєте імпровізацію? Я знаю, що ви їздите, так?
Да, да, їздимо і проводимо такі майстер-класи для військових. Це їм реально дуже допомагає в реабілітаційних цілях. І імпровізація в таких простих іграх насправді в, в тих обставинах для них має дуже позитивний ефект для психіки.
Друзі, якщо ми вже говоримо про допомогу армії, прошу вас прийти в опис під відео, там буде збір на дронопад, де фонд «Повернись живим» і Prom збирають п'ять мільйонів гривень на модернізовані Б П Л А, які допомагають збивати ворожі дрони. Приходьте і задонатьте трошки. Дякую. Цікаво, як от імпровізація вам допомагає справлятися зі всім, що зараз навколо відбувається. У мене, наприклад, в стендапі, я трошки розкажу, в стендапі я накопичую якісь от свої переживання і так далі, потім з них пишу стендап, і чим мені больніше, чим мені боль, більш болісно, тим людям смішніше. От так чогось завжди в стендапі є.
Мені подобається імпровізація тим, що ну, ти ніколи не сам. От в тебе є команда, і вони, типу, підтримують будь-яку твою ідею. І ну, я не відчуваю себе самотньою, коли я в імпровізовувала. Зараз голос почав дрожати.
А ще тут є такий важливий момент. Щоб грати імпровізацію, потрібна максимальна включеність і бути тут і зараз. І це допомагає відключитися від зовнішнього світу, можливо. І глядачі теж е, включаються з нами і дають нам свою енергію, і увагою своєю допомагають. Тобто ми тут всі колективно знаходимось в моменті, а коли ти знаходишся в моменті, то це вже терапія.
То що, я розумію, що ми це місце не прокачуємо, тому що ну і так все прекрасно, правильно? Правильно.
Е, да, да. Е,
Тут ні до чого докопатися. Шукай, не знайдеш.
А прокачати ми би хотіли зону очікування глядачів, де вони знаходяться до того, як ми запускаємо їх на шоу. Дуже хочеться, щоб оця атмосфера майбутнього шоу, вона починалася з зони очікування. Ось, власне, зал маленький, невеличкий, в якому глядачі знаходяться до того, як заходять в глядацьку залу.
Зразу питання, а якщо прийде трошки більше, ніж чотири людини на ваш концерт, виставу, що, зроб...
Колапс.
що зробити?
Колапс.
Вони будуть стоячи тут знаходитися.
Нема місця? Як ви хочете, щоб це приміщення помінялося? Що тут зробити такого прикольного?
Хочеться, щоб тут була якась міні-гардероб, і щоб тут було затишніше. Хочеться, щоб їм було тут комфортно знаходитись ті якісь, якихось п'ятнадцять хвилин, да, коли вони завчасно приходять. Ось.
Тарас, як ти думаєш, можна щось зробити з цим приміщенням взагалі?
Я навіть не уявляю, що можна тут зробити, але Вероніка, наша гуру, гуру в імпровізації в плані декору, <laughs> вона з цим справиться. Давайте її запросимо сюди.
Давайте. Вероніка! Вероніка!
Вероніка Зубко, декораторка і експертка з планування простору. Має талант бачити те, чого не бачать інші. Чому ми її запросили? Бо промпрокачка – це не просто про нові меблі та декор, це про сенс, про атмосферу, яка чіпляє. Вероніка пообіцяла зробити простір стильнішим та практичнішим. А ми їй повірили.
Привіт, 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 привіт.
Привіт, Вероніка!
Приємно познайомитись.
Привіт. Привіт. Привіт.
Моя честь, шана.
Привіт.
Привіт. Ну що?
Зі мною не здоровається.
А, цікаве приміщення. Мені подобаються ці малюнки. Дуже.
Це я малював, до речі, це класно.
Дуже класно.
Який ти дизайнерський діагноз можеш поставити цьому приміщенню?
А, яскравий. Зараз, до речі, в моді bold colors, такі звані, так звані яскраві кольори, тому мені подобається дуже, <laughs> дуже.
Болт і Убер зараз.
Ну, трішки, да, багато візуального шуму за рахунок ем, афіш, але ви театр, тому я думаю, ми просто організуємо це. Я хочу сказати, що для мене це челендж. Тому я з подвійною силою, з подвійною насолодою буду робити інтер'єр для ваших майбутніх гостей.
То все, я пропоную лишити це приміщення на Вероніку, а самим е, нам теж піти на певний челендж, виклик, який я для вас придумав під е, цю прикольну відбивку, яку ми зараз е, зімпровізуємо. Прошу.
Па-па-па.
Значить так, ми опинилися з вами в цікавому місці. Тут є панове військові.
Добрий день!
Ми...
Доброго дня.
Вітаю.
Це є Компас, це є е, Дорош, Дорош. І це є команда ROCKSTAR. Ну, такі цікаві люди в мене сьогодні тут.
Вітаю.
І між ними батл. <laughs> Ні, коротше, ми сьогодні вчимося тактичній медицині. Просто ви звикли імпровізувати в своїй діяльності, а тактична медицина – це все по протоколу. Протокол називається Так що ми зараз будемо робити чітко, без імпровізації, то, що скажуть нам військові.
Марч.
То що, що почнемо?
Е, почнемо, напевно, з літерки М. Це у нас е, масивна кровотеча.
Угу.
Ми будемо на ній е, зупиняти масивну кровотечу. Оце наш турнікет. Звільнили ми карман для того, щоб ефективно його накласти. Так, дивіться, в турнікеті є така стропа. Ви її можете бачити тут. Ось, вона у воротку. І вона йде по всій лінії турнікета. Тобто, коли ми просовуємо турнікет, продягаємо його максимально високо. Чому ми маємо впевнитися, що кармани наші пусті? Тому що коли ми будемо затягувати турнікет і будемо його крутити, велика вірогідність того, що якщо щось буде в кишені, воно не дасть працювати нашому турнікету. Тобто, якщо там буде якийсь батончик, документи, вони попросту не дадуть турнікету прижати артерію до кістки і зупинити масивну кровотечу. Коли ми накинули турнікет, ми закручуємо вороток. Неважливо, в яку сторону.
Боляче?
Ну, насправді, накладання турнікета набагато болючіше, ніж саме поранення.
А скільки треба поворотів зробити?
Ми крутимо вороток, поки він крутиться. Ми зафіксували турнікет, тепер нам треба перевірити, чи працює він. Як перевірити, чи працює турнікет? Ми можемо подивитись під щиколоткою, там є, проходять вени, артерії, і ми можемо там спробувати зловити пульс.
Вони не мають пульсувати, так?
Так.
Значить, кров не
Якщо немає пульсу, значить все супер, турнікет працює, масивна кровотеча зупинена. Дивіться, турнікет ми, ще раз наголошую, накладаємо максимально високо, максимально щільно.
Угу.
Якщо больно, кажи, по яєчкам.
Ні-ні.
До речі, ще на моєму ютуб-каналі не було таких крутих відео. Значить так, мені щойно Злата е, затягувала турнікет, і вона це робила своїми ніжними руками жіночими, і було комфортно. Коли це зробив Компас, видно, що він професіонал, тому що робив е, дуже це швидко і впевнено. І коли він наклав, я прям зрозумів, <laughs> що це прям болить-болить дуже сильно. Ну, це від того ж, напевно, різко, не знаю. Це корисно знати всім, і тим людям, що на фронті.
І тим, е- хто тут в цивільному житті, тому що може прилетіти в будь-який момент, і загалом це навички, які треба вчити, напевно, в школі вже зараз.
Дивіться, ми попрацювали з турнікетами, зараз будемо працювати над тампонадою. Умовно, це у нас поранення. Перше, що ми маємо зробити, коли ми бачимо, що у нас е, дуже велика рана, це зробити прямий тиск. Друге, що ми робимо, це відкриваємо бинт або просимо, щоб нам його відкрили. Після чого ми залазимо пальці, пальцем у раневий канал.
Йо-моє.
Ми маємо знайти там артерію, звідки йде кров, та прижати її до кістки в напрямку серця. Після того, як ви прижали артерію чи вену, ви зрозумієте, що кров не йде і можна починати тампонувати. Ми робимо дуже такий великий шарик. Ось такий приблизно.
Угу.
Тепер ми засовуємо його та заміняємо той палець, котрий у нас тримав артерію.
Mm-hmm.
І кладемо туди наш бинт. Після чого ми тепер робимо такий самий та запихуємо туди саме.
Угу.
І так, поки ми не заповнимо увесь ранєвий канал і поки ми не зупинимо кровотечу. Коли ми затампонували увесь ранєвий канал і немає крові, ми робимо знову прямий тиск. Після чого ми трошки піднімаємо і дивимося, чи немає там крові. Якщо йде кров, значить, скоріш за все, тампонада не працює.
Я засунула палець, і я не можу нащупати цю артерію, і, чесно, в мене включається паніка. Бо я дивлюся, як, ну, рана із середини заповняється цією, типу, кров'ю. Я така думаю, якщо там лежить людина, і я зараз не можу зібратися, і вона почала на мене давити.
Я вражена, наскільки це важливі знання. І мені здається, якщо місяць цим займатися щоденно і довести до автоматизму, в принципі, може навіть понизитись тривожність, бо ти будеш знати, що ти розрулиш вообще будь-яку ситуацію в цьому житті. Я вдячна, що ми прийшли на ці курси.
Ну що ж, це був насичений урок. Дуже дякуємо патронатній службі «Янголи», що нас навчили, пояснили нам взагалі, як це відбувається.
Да, дякуємо, дякуємо, хлопці.
Дякую вам. Я бачив по собі, бачив по ROCKSTAR, що ми спочатку пробували жартувати, потім зрозуміли, наскільки це взагалі важливо знати кожному, і, ну, жарти якось зупинили.
Ні, ну да, тут взагалі не до жартів було.
Я, мабуть, ще раз прийду на заняття, бо то, що, ну, типу, це дуже стрьомно, стрьомно, надо практика.
Це складно. І з першого разу ні в кого не виходило, а це життєво необхідно.
Та. Ну що, я пропоную йти дивитися, що там Вероніка зробила.
Дякую вам.
Дякую вам. Дякую.
Дякую. Дякую.
Let's go!
Прокачка,
Щоб глядач відчув атмосферу театру ще до початку вистави, ми працюємо не лише з інтер'єром, але й з деталями. Однією з таких деталей є організація афіш. Одяг – це те, що ми скидаємо, аби зануритися в інший світ. Тому вішалки тут не просто функція, а певний ритуал. З підпискою на доставку для своїх ми отримали безкоштовні і безлімітні делівері протягом місяця всього за тридцять гривень. До вистави ще кілька хвилин, і як добре, коли тобі є де зручно влаштуватися. Крісла, стільці, столики – це все дає тобі відчуття турботи в очікування дива. М'яке бокове світло задає настрій, воно не сліпить, не домінує, а плавно веде в атмосферу вечора. На мою думку, наша прокачка зробить момент очікування перед шоу особливим. Готові?
Так, ти, ти два пропустила. Все, відкривайте, коротше.
Три, чотири. Вау.
Вау! Вероніка, ну, признаю, признаю, вона вміє, вона молодець. Звертайтесь до неї, вона все робить класно.
Ну, мені дуже подобається цей уголок, він як в Гаррі Поттері. Да, да, трошки Гаррі Поттерський.
І, і зеркало зразу, і там родителі Гаррі.
Цей затишний куточок.
О,
Я теж хочу.
Гляньте просто.
це для супер афіші. Вау!
Да, прикинь, афішу сюди транслювати.
Можна роз... Це виходить, получається тепер, що цей мальчик олень?
Треба буде сюди повісити дежурний фрак для того, щоб сідати на цей стілець і грати на роялі.
Боже, тепер буде в гостей водичка.
Йо, ще графін.
Ще один додатковий.
Слухайте, welcome drink.
А це типа, це типа фотозона.
Клас! Боже, як затишно.
Компот сюди, будь ласка.
Це...
Вау!
Вау!
Вау, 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 вау,
Вау, вау, вау!
Блін, ковер, ковер.
вау, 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 вау.
Блін, прикольно.
А це живі квіти, їх прям треба
Це дуже затишно.
Вау.
поливати.
Ідея була театр абсурду, у вас, звичайно, театр імпровізації, але хотілося трішечки додати творчості і сюди також, там, там де ми очікуємо ваше шоу.
Ви так очікували загалом це все привтілення, чи думали про щось інакше?
Я нічого не очікувала.
Ти й правильно.
Я зовсім не так очікував. Зовсім не так очікував. Але мені сподобалось те, що я побачив.
А мені, мені дуже подобається оця проекторна зона, і я вже бачу, як ми робимо відео афішки.
Мені дуже сподобалось освітлення. Реально, я не очікувала, що ви його додасте, а мені його тут дуже не вистачало.
Ні, ні.
Фух, ну взагалі багато вражень. Е, окрім того, що <laughs> тут прокачана у нас зона очікування, так ми ще й сьогодні робили масаж серця.
Да, це взагалі, ну, супер прокачка по всім фронтам.
Дякую вам, Тарас. Дякую, дякую, Вероніка.
Дякую вам, дякую, дякую, дякую.
Дякую, дякую.
Дякую, Прому.
Вероніка, дякую.
Дякую, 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 дякую,
Дякую, Прому за прокачку.
Та може обнімашки, обнімашки, що це таке?
дякую, дякую. Все. Друзі, це була Prom Прокачка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, не забувайте про збір, який є в описі під відео. Дивіться нас е, ще. Все, ви були класні. Це була е, команда імпровізації е, ROCKSTAR.
Прокачка.